По всіх пабліках зараз йде, він там не описує, він дав своє відео, в якому там 8 чи 9 хвилин, в яких він це розклав детально, буквально по пунктиках. Причому це ж все готувалося. Зеленський взагалі заявив, що він там гігават зараз зробить до кінця 24-го року, а от зараз до 26-го вже має бути 4 гігавати. Вова, де твої гігавати малої енергетики? От того, що одної тої електростанції достатньо всі засоби життєдіяльності міста, такого як Дніпро, великого міста, забезпечити повністю і давати ще, крім того, додатково, крім всіх обов'язкових речей, повне енергетичне забезпечення всіх лікарень і інших критичних служб. Це все можна забезпечити одною такою станцією повністю і ще щось кидати в загальну, там погодинну, там включати час від часу в мережах міських, коли нема світла взагалі, коли блекаут повний. А вона же ж не повний блекаут, тобто там частина відключається, тобто одна така станція, а дві станції, уявимо, на мільйони місто Дніпро. Це означає, що одна повністю заживлює все, що потрібно для життєдіяльності, плюс трошки дає додатково, а друга перекриває погодинні відключення. Державне Укренерго, енергоринок забезпечує погодинно половину дня, умовно, там, чи три чверті дня, ще чверть дня, чи третину доби, дозабезпечує оця друга станція. Місто, велике мільйонне місто, повністю без відключень нормально працює. Дві станції.
У нас би зараз будують такі новобудови, де цю станцію можна було в паркінгу сховати.
Та є <coughs> способи море, так вона ж нічого не ховали. У нас мішки з піском за 36 мільярдів гривень. Мішочків з піском набрали пару штук. Оце все. Це те, що вкрали двоє людей. Мустафа Наєм, там розкрадені 18 чи 16 мільярдів, а все решта до 37, по-моєму, чи 38, вже не пригадую, мільярдів. Галущенко або пустив на інші проекти, на інші справи, або просто розкрав. Це те, що по захисту енергетики. А тут Японія як держава і самі компанії були готові надати це нам більшу частину безкоштовно, а потім для того, щоб повністю налагодити захист енергетичної системи України, ми самі могли це додати. От зараз <coughs> в Києві вже скільки годин, десь ще за ночі зникла в нас електроенергія після тих нічних обстрілів перед ранком. Ну от скільки вже часу, годин 12 немає електроенергії. В людей, звичайно, продукти псуються, все інше. Ну, у мене ще заживлення йде, ще трошки вистачить зараз на наш ефір від свого там блоку живлення, але ще трошки-трошки і все. І закінчиться. І в мене,
А мені от цікаво, яка аргументація. І як розповідав Ар'єв, японці були шоковані. Вони не розуміли, чому Як? Як таке можливо? А як таке можливо, коли розповідають про різні виставки, які відбуваються збройові, а наші компанії, які закуповують у американців щось, або у тих компаній, які ну, виставляються різні виставки, це в Європі виставки збройові можуть бути, вони не хочуть мати справу з Україною, тому що ми вам хочемо продати дешевше, а ви нам кажете, давайте ми купимо подорожче.
Тому що йому... Так.
Ну, скільки таких історій розповідали.
Але через прокладку.
Так, але через прокладку.
Ну, це, знаєте, це, я не знаю, як це назвати, це мародерство, це вбивство українців. Це саме вбивство, убивство, розправа над українцями. Цього інакше назвати не можна. Ну, знаєте, є гарна фраза, яку, звичайно, як правослухняна людина не мав би повторювати, але за таке розстрілювати треба. Всіх, хто є у владі, там нема чистих. Всіх тих, хто на це пішли. Енергозабезпечення, все. Абсолютно у всьому йде просто знущання, особливо по армії. Це відверте знущання, це тільки красти, красти, красти. Ну, а що, не знали, кого обирали у 19-му році? Не знали, що саме про це йдеться? Ну, я не думаю, що люди такі наївні. Мені здається, вони все прекрасно розуміли. Хотіли, щоб кілька людей ще стали мільярдерами, доларовими мільярдерами. Ну, хотіли виборці, вони цього добилися. А далі? От я іноді чую нарікання, а як важко, а як погано. А чому? Як чому? Тому що 19-й рік, ви за це проголосували, саме за це. Є така наука, я колись випадково з нею зіткнувся, вона називається, по-моєму, антропологічна психологія чи антропопсихологія. Вона, як не дивно, досліджує психологію первісної людини. Яким це чином я не вчитувався, я одну статтю їхню наскочив, ще коли я сам писав психологічні певні там трактати і публікував їх в одному німецькому журналі. Відповідно, мені час від часу, коли мої статті там виходили, ще в 90-х роках, мені присилали той журнальчик. Я дуже погано знаю німецьку, але я там щось міг прочитати. І я вичитав статтю, яка мені дуже сподобалася, я звідти тільки взнав, що така наука існує. Я думаю, що вони по якихось наскальних малюнках, якихось аналогіях, а може, досліджуючи тих, хто зараз живуть, є ж племена, які живуть досі в умовах кам'яного віку десь в джунглях. От за ними вони вирахували таку річ. Вони кажуть, що первісні люди не мали, в принципі, розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Вони були відсутні. І наводили приклад, каже, що первісні люди, ще раз кажу, не питайтеся мене, звідки це ті психологи взнали цю історію. Може, це дурисвітство, але що первісні люди не пов'язували статевий акт з народженням дитини. Одне приємне, а друге дуже болісне, тим більше в ті часи смертність страшна при народженні, жахлива, все інше. І вони не пов'язували, це дві різні речі, між ними велика відстань в часі. Вони взагалі не розуміли, що воно одне з другим якимось чином пов'язано. Оце про наших виборців, оце про тих, хто сьогодні нарікають, а чому в нас нема світла? Ні, звичайно, можна пояснити, Путін винуватий. Звичайно, що Путін винуватий.
Ну, але головна вина Путіна в тому, що він допоміг українчикам купитися на те, щоб проголосувати «Главное не Порошенко, проголосуй за Зеленського». Мабуть, цьому головна вина Путіна. Все інше вторинне. І ракетні атаки, і все. Найстрашніша атака по Україні відбулася в 19-му році. І українці стали співучасником знищення своєї держави. Оті всі відсутності газогенеруючих станцій, все інше, це все легко зробити. Це все легко забезпечити. В світі є наявні ці всі ресурси. Навіть от з попередня закупівля знаємо, що наші трансформаторні буде вибивати ворог. Мало того, що їх можна, саме трансформаторні, на відміну від генерації, можна закопати вглиб. Ви ставите тільки <coughs> додаткову <coughs> потужну вентиляцію для охолодження. Це ж не генерація. Так, там піднімається температура, все. Вам треба охолодження, все, більше нічого. Ви це можете вкопати в котловані, забетонувати зверху і потужні трансформаторні велетенські станції біля атомних АЕС, по яких б'є ворог. Ворог, рашисти не такі дурні, вони ніколи, напевне, не вдарять по атомній електростанції. Ніколи. А вони будуть вибивати навіть не перший контур, а другий контур оцих уже трансформаторних підстанцій пониження рівня напруги для того, щоб звести її до звичайних ліній ЛЕП. Оце все можна було упродовж місяців за ті кошти, які були, всі основні підстанції вкопати в глибину, забетонувати, закрити і забезпечити ідеальною вентиляцією, щоб вони могли там без перегріву працювати, і навіть пряме влучання ракети до них би не добилося. <coughs> Це можна було зробити? Можна було зробити. Чому цього не робили? Ну, одні не робили, тому що треба було на чомусь красти. А другі не робили, тому що було таке завдання. Ну, коли у нас, от ви згадуєте про енергетику, коли українську енергетику до теперішнього часу, не знаю, чи зараз, але дотепер, от до історії з Міндічем, очолював, далі її контролював Андрій Деркач, сенатор Російської Федерації, герой Росії, крім всього іншого. Ну от про що можна говорити? До останнього моменту вже він був визнаний у нас в Україні державним зрадником, вже його заочно засудили, все інше. А він далі контролював, його люди, Галущенко, Котін, всі інші, далі керували. І досі Галущенко не в тюрмі. От як? От як таке можливо? Ну тому питатися про чому нема цих газогенеруючих? Ну тому нема, тому що якби вони були, навіть безкоштовно нам би їх дали, важче було б відмити якийсь <clears throat> черговий 100 мільйонів, зробити двушечку на Москву. От важче було б робити, якби в нас була нормально забезпечена енергетика. От ось така історія. Ну, у мене є ще припущення, що якусь частину все-таки газогенеруючих, і вони ж поступили на початку війни, ми ж їх отримали, раптом десь зникли перепади по напрузі і по відключеннях, які, ну, явно показували, що йде велика частина електроенергії на майнінг криптовалюти.
Адже ж були перед війною, перед великим вторгненням, було накрито, СБУ накрило дійсно кілька велетенських майнінгових ферм, просто гігантських, потужних, світового рівня. Це майнінг криптовалюти, який дає можливість неймовірно збагачуватися, але потребує колосальної кількості електроенергії. І були дуже серйозні підстави, ну про це прямо говорили енергетики, що туди йде велика частина, це одна майнінгова потужна ферма, це десь як половина забезпечення середньої області електроенергією. Що ішли туди, тому ці відключення, особливо нічні, незрозумілі було для чого, чому і все інше. А зараз таке відчуття, що вони їх не видно в загальному балансі, а вони ж нікуди не зникли. Невже люди, які крадуть навіть на військових, відмовляться красти на електриці, на майнінгу валюти, <clears throat> крипти? Ну, напевне, що ні. То є
Якщо легко можна заробити гроші.
так, тому є припущення, що вони далі майнять, але можливо, саме туди під їхні криптовалютні ферми пішли оці малі газотурбінні електростанції, які все-таки є, не японські, європейські, ми ж отримали. У нас же ж було, американські були. От може вони зараз на них крипту роблять, а ми, ну от Київ, кажуть, доби дві, можливо, буде без світла, там, скажімо, той же ж самий Дніпро може по тижню бути, в Одесі було по тижню люди без світла. А хто такі люди для цієї влади? Ну, десь так.
Просто давайте ще згадаємо один момент. Пам'ятаєте той удар по Києву, який стався, по-моєму, чи в листопаді минулого року, ось 25-го року, коли вдарили по 6-й ТЕЦ, і Володимир Зеленський вийшов на прес-конференцію і почав говорити про те, що ну тут же ж не тільки ППО, а тут же ж треба, щоб і місцева влада працювала.
Угу.
А чому не тільки ППО? А що у нас з ППО?
Ну,
А що у нас з Фламінго? Що у нас з ракетами? Чому ми не б'ємо по центрам прийняття рішень і центрам запусків оцих ракет? У нас же ж працює фірма, велика фірма, яка вже, я не знаю, скільки у нас вже тисяч ракет має Фламінго з'явитися до кінця року.
напевне, тисячі. Ну, мабуть, <clears throat> з ракетами вийшла промашечка, тому що керівника фірми зобов'язали написати якийсь там пасквіль проти Порошенка. Я тут дивлюся, пані Олена одна каже: я не чую від вас нічого, крім хвальби Порошенку і обсирання Зеленського, нічого не чую. Що треба робити зараз? Я просто відповім: маленька, пані Олено, маленька деталька. Є стара приповідка, коли ти вже опинився в ямі і хочеш вибратися назовні, для початку перестань копати вглиб. Ви копаєте вглиб.
Я вам трошки розказую про це. Просто не забувайтеся, ви понаобирали Зеленського, всіх його слуг, все інше. І вони роблять те, що є. Я вам розказую, що вони роблять для того, щоб у вас це було розуміння. Я вже на пенсії, мені вже 62 роки. Тобто мене вже ніхто не пустить до державної служби, до державного управління. Я не буду мати доступу до державної таємниці, щоб розібрати ці речі, що робити, і пояснювати вам, що робити. Я вам можу пояснити, ви не є спеціалістом по енергетиці, який керує енергокомпанією, ви не є керівником Укренерго, пані Олено, ви є виборцем. Я вам пояснюю, чому це була помилка і чому не робіть більше такого, що ви наробили минулий раз. Просто не робіть такого. Це те, що я вам можу пояснити. Я вам даю аргументи і пояснення. Я в свої 62 роки, коли мені було 50, 52, 58, я писав доповідні, я писав рекомендації, як, куди, що. Зараз, перше, я втрачаю відповідний можливість цим займатися, тому що я не маю доступу вже тепер до інформації. Це має бути закрита постійна інформація, до якої ти маєш доступ, коли ти пишеш консультації, займаєшся державним консалтингом. Це треба мати відповідний рівень доступу, допусків і всього іншого. Тому я вам не буду цього говорити. Ви обрали людей, які це мають виконувати. Але ви ж все одно берете на наступних виборах знову, як на Зеленського, то якогось Притулу. От я вам пробую пояснити, хто, що і як робив для того, щоб було правильно, щоб не було таких дурниць. Це те, що я можу робити в своїй категорії, в якій я зараз опинився. Людина, яка є колишнім політиком, яка є експертом, яка це дуже добре знає, але який сьогодні не має доступу до державних рішень навіть близько, і не може їх мати, і не може мати доступу до секретної закритої інформації, а в нас закрили всю інформацію, навіть ту, яка би мала бути хоча би, ну навіть не конфіденційною. От така історія. Мабуть, що я дуже добре, правильно все говорю, тому що полізли нарешті боти, які розказують про надштабов Януковича. А це ознака, що говорю правильні речі. Зачепило, болить. Тепер про Фламінго. <clears throat> Знаєте, про Фламінго хай колись займається. Оте, що випустили цього Шельдемана, чи як я забувся, як його там звати, ось цього.
Цукермана.
Так. Кого?
Цукерман?
Ні, Цукерман – це Міндіча, а власник оцеї фірми з Фламінго, та, його випустили пасквілі писати.
Ага. Так.
Ну, це з одного боку є такий, знаєте, канал Печерський пагорб, він з Разумковим працює. Колись вони Зеленського вели до влади. <clears throat> Зараз вони зрозуміли, що зробили дурницю, але вони іноді пишуть цікаві речі дуже рідко. Вони публікують десь раз на місяць або рідше, коли їх вже дістане щось. І от вони зовсім недавно публікували, що, виявляється, дуже затурбувалися всі ці ботоферми, пастухи ботоферми, ці тролі інформаційні, інші, що їм перестають платити гроші.
Єрмак забезпечував безпосередньо їхнє фінансування. Зараз вони раптом лишилися не при грошах, і там почалася гризня. Вони починають вигризати окремі якісь можливості, де можна ще щось знайти, а мало грошей на це дають. Грошей на всіх вже не вистачає. Крадуть, але крадуть вже під себе, а не під якихось ботів. І от вони <clears throat> відповідно зараз починають шукати тих, хто готові безоплатно працювати на рівні ботів. Ну от коли керівник фірми, в якої на руках 10% оборонного замовлення країни, російські громадяни, який точно не може пам'ятати, що в нас в 2014 році робив Порошенко, з одної єдиної причини, тому що в той час він агітував і обирав Путіна, він був російським громадянином, він починає писати пасквілі в стилі Портнова.
Угу.
Це ознака, знаєте чого? Ні, мене не дуже цікавить, що він там пише. Це ознака того, що в них дійсно виявляється криза. Вони мусять піднімати дуже впливових своїх персонажів і казати їм: тепер ви гадьте, тому що Іванови Петрови вже не
В нас вже закінчилося.
там вже закінчилося, їм грошей не дали, тобто нема чим платити за обгаджування, обливання брудом, і починають підтягувати таких.
Лайно.
А друге, це означає, що в нього є проблеми, проблеми з сьогоднішньою владою, що до нього може прийти СБУ і спитатися, а де Фламінго?
Угу.
Я розумію, що Фламінго подерибанив між своїми. А чому виявилося оті літачки, які ми б'ємо по НПЗ, які взагалі-то мали би нести, ну, судячи з типу цих літачків, це ж стандартні оті літачки робилися, ті перші, що вони запустили їх, це стандартні українські, Україна була одною з перших, в трійку світі входила по так званій малій авіації, дуже малій авіації. Це один пілот, ну, це, знаєте, таке приватний рівень, ми їх дуже багато виготовляли, виявляється, ми півсвіту ними забезпечували. Ну, такий літачок може тягнути на собі принаймні одного дорослого чоловіка вагою десь кілограмів 90. І тому виникає питання, і в СБУ мало б виникнути питання, а поясніть нам, чому цей літачок, коли він летить на нафтопереробний завод десь під Уфою, несе на собі, ну нехай щось там на пальне частину віддали додаткову, але чому він несе не 90% кілограмів вибухівки, а 7 кілограмів вибухівки, як виявилося зараз? А чому таке? І не може завдати удару? Оце все питання до ось цих всіх міндічівських структур. Це до них питання. Тому їх зараз і випускають і кажуть, відгавкуйтеся, тоді вам може щось проститься. Тепер питання основне по захисту, наприклад, зокрема, захисту Києва. А є дуже серйозна одна проблема. Володимир Зеленський каже, що це і київська влада мала б цим займатися. Звичайно, мала би, якби Володимир Олександрович Зеленський на початку вторгнення не видав указ Особисто сам підписав, яким ці повноваження повністю відібрав Київської міської влади і передав військовій адміністрації. Він незаконно ввів посаду додаткову голови КМВА. Він не має права цього робити. Голова міської, ну, взагалі, голова адміністрації – це державна вертикаль органів влади, президентська, ніби, ну, президентсько-кабмінівська вертикаль, це є державні органи влади, міські, районні державні адміністрації, обласні державні адміністрації. І президент просто під час дії воєнного стану їх перейменовує і змінює їхні повноваження. І голова обласної військової адміністрації автоматично стає головою обласної державної адміністрації, стає головою обласної військової адміністрації з відповідними військовими функціями. Це виписано в законі. Це є в законі про правовий режим воєнного стану. Там дуже добре це прописано, там це є. І він має просто перенести по функції і все. Він не може міняти цю людину, якщо ця людина обрана киянами. Всі голови районних і обласних адміністрацій, він бачить, що ця людина з чимось не справляється. Він може поміняти, це його обов'язок. От зараз 5 чи 4 поміняв, правильно, ну, ті були попередні погані. Про нових я подивився на їхні фізіономії, я зрозумів, хорошими вони не будуть. Тим більше він ставить виключно поліцейських. Це поліцейська держава. Ти не ставиш військових. Це військова, обласна військова адміністрація, слово військова, а в тебе обласна поліцейська адміністрація. З 4 нових керівників троє поліцейські високі чини, поліцейські. Одна жінка, я не знаю, хто вона, і троє чоловіків з такими, знаєте, класичними фізіономіями, які я дуже добре знаю з тих часів, коли у мене не дуже добрі були стосунки, коли ми ще на мітинги виходили, все інше, а деякі з поліції нас дуже хотіли, щоб ми туди не виходили. Я ці фізіономії пам'ятаю з того ще поганого, дуже чорного часу. Отже, у випадку Києва, Києві є міська влада, є міський голова і є голова КМДА. Це дуже конституційно складна структура, але вона визначає, що люди в Києві обирають міського голову, і президент призначає його. Він не може призначити іншого. Він його призначає головою КМДА, і, відповідно, міський голова дістає подвійне підпорядкування. Він підпорядкований громаді Києва, але в певній частині питань він має Київ, це, по суті, прирівнюється до області. Він підпорядкований теж і президенту, і уряду. І він виконує певні їхні зобов'язання і розпорядження. Це нормально, це в Конституції виписано. Вся штука в тому, що забувається Зеленський, він взагалі хотів Кличка усунути з КМДА, лишити тільки мером, позбавивши будь-яких повноважень. Це пряме порушення Конституції. Він має призначити саме того, кого обрали кияни. І якщо Ця людина не звинувачена в державній зраді, не арештована, ти не можеш замість нього призначити іншого військової адміністрації. <clears throat> Київ, ну, був би ще Севастополь, якби не окупований, <clears throat> це два міста з особливим статусом, де є міська адміністрація. На сьогоднішній день Київ єдиний в нашому розпорядженні України, де Зеленський не міг призначити ні тоді того Попенка, ні інших, не міг призначити Мамедова Ткаченка, не мав права. Він міг призначити головою КМВА тільки виключно Кличка і, відповідно, покласти обов'язки КМВА на колишню КМДА. Вона просто перейменовується, вона дістає додаткові функції, вона дістає контроль додатковий. Тобто реальний президент і уряд, і Міністерство оборони можуть туди залізти зі своїми питаннями. Так, це все передбачається. Це дійсно воєнний стан, який міняє. Причому Генштаб може до них звертатися, інші. Це все мало би бути. Але це мав робити той самий Кличко. Зеленський відібрав це, і для того, щоб це якось устаткувати, щоб його дружок, а це його дружок, товариш, отримав всі гроші, він, відповідно, видав указ, яким позбавив КМДА функцій, всіх функцій цивільної оборони, захисту населення, захисних укріплень, захисних споруд, захисту міста. Після того, коли Київ відбився від наступу ворога, коли під Києвом ішли бої на річці Ірпінь, скрізь тероборона тут створилася, міська влада все це робила, от тоді він тихенько сидів, мовчав хустиночку, ні слова не казав. А коли вже ворога біля Києва не було, коли ворог в квітні місяці відійшов, він почав розподіляти повноваження, і КМДА хай займається всім, за все відповідає, але все те, де тратяться гроші, КМДА тільки зобов'язано давати гроші, а витрачати їх будуть дві структури. Одна структура – це КМВА, на яку він врешті-решт поставив свого дружка, зодійкуватого, там по фізіономії видно. А друга структура – це об'єднання структур, це районні адміністрації міста Києва. Це не є структури, підпорядковані Київській територіальній громаді. Вони не контролюються громадянами Києва, мешканцями Києва. Вони не контролюються Київрадою і не контролюються міським головою КМДА. Вони напряму підконтрольні Офісу президента і президенту. Він сам їх приймає без консультацій з місцевою владою, що, до речі, теж є певним порушенням закону, це злочинна дія. І тому появляються такі, як Бахматов. Ну, надивилися. Слухайте, ну це вже такий, знаєте, ну це треба, знаєте, Зеленський це або мазохіст, або він демонстративно плює в очі, він вважає мазохістами всіх киян. Зберігати таких, як Бахматов, після всіх його заяв, після того жлобства, і все мені дайте, і все інше, ну це самому собі пиляти сучок, на якому ти сидиш. Але він демонстративно це робить. Пригадуєте, коли у Деснянському районі загинули люди, тому що там не могли до сховища пробратися, все. Ну там винуватий не був, чи винуватий був, чи не був, отой сторож тої поліклініки, там дівчинка-спортсменка загинула. Дуже жахлива ситуація була. Але ми тоді взялись розбиратися, <clears throat> бо Зеленський одразу почав пащикувати на Кличка.
А Кличко не має цим займатися. Ми почали розбиратися, а хто ж винуватий в тому, що в цьому районі не були відкриті сховища, не було інструктажу відповідного, про це не подбали, щоб людей в сховища пускали. Хто винуватий? І я раптом знайшов, вау, а я знаю цього голову Деснянської, тодішнього Деснянської районної адміністрації. А я його знаю, тому що я займався дипломатичною службою. У мене посада була в комітеті закордонних справ, яка прирівнювалася по протоколу до посади першого заступника закордонних справ, міністра закордонних справ. І я мав доступ до дуже багатьох матеріалів по дипломатичній службі. Тобто мене викликали на наради, на колегії, консультувалися зі мною, і я пам'ятаю цю людину. Російська Федерація, коли мінявся там склад нашого посольства, Костянтина Грищенка, по-моєму, тоді призначили послом України в Росії. Російська Федерація попросила: а дайте нам такого человечка заместителем посла, который бы занимался делами СНГ, нам будет с ним хорошо работать. І вони запропонували цього чоловічка, який потім пробував щось там трошки кар'єру робив в Броварах, а в кінцевому рахунку опинився головою тої Деснянської районної адміністрації. Це російська, абсолютно російська креатура. Я знаю цю історію, бо я тоді там працював в цій системі. Його Росія сама замовила, щоб його призначили радником посольства питань СНГ. Він взагалі мав 0 днів, 0 годин дипломатичної служби. Це чисто російська креатура. І Зеленський оставить під час війни головою районної державної адміністрації. Це, відповідно, мало того, що краде, ще й приводить до ситуації, що гинуть люди. От тому, коли йдуть питання, що Зеленський комусь ставить питання, постав їх собі. Чи ти просто не знаєш, що ти підписуєш? Тобі Єрмак підносить на підпис, підносив, і ти ставив, чи навіть без тебе ставив факсимілі, а ти навіть не знав, що Кличко позбавлений цих можливостей. На захисні споруди було, по-моєму, знято, для енергетики захисні споруди, були зняті кошти з київського бюджету в примусовому порядку, ну, в зобов'язанні. Київ віддав ці гроші, там мова йшла про кілька мільярдів гривень, мільярдів. Ці гроші не були потрачені КМВА на підрядників для цього. Вони були виведені кудись. Ну, і давайте скажемо просто, їх вкрали. Але їх вкрав КМВА, їх вкрав Офіс президента, але їх забрали з київської влади. Якби цим займалась КМДА, я навіть не сумніваюся, були б споруджені нормальні, добре підготовані, забезпечені укриття. Їх вміють робити. Це відомо, це всьому світу відомо. Відомо, більше того, розписані проекти у нас вже були готові на ті проекти, Найєм злив усі гроші. Три рівні захисту, писав, що три рівні зроблено. Насправді, перший рівень не був зроблений, про другий навіть мови не було. Отака історія. Тому це крадуть люди, яких призначив Зеленський. Кличко тоді згадав, що, скажімо, про самі укріплення фортифікації для захисту енергооб'єктів Зеленський наказав це засекретити, цю інформацію. Про неї офіційно прямо не говорять. А от інформація про дрони-перехоплювачі на той момент ще не була засекречена, і тому Кличко про неї оголосив. З нас зняли, по-моєму, 380 мільйонів, каже, гривень для закупівлю терміново, негайно, кількості певної дронів-перехоплювачів.
Їх не поступив жоден на захист київської енергетики. Жоден. Ні один. 380 мільйонів, мабуть, для Зеленського і його компанії це дуже маленька сума, але її теж вкрали. Отака історія. Ті дрони-перехоплювачі зараз потрошки появляються. Не ті, що нам обіцяли. Ті, що нам обіцяли, показували, презентували, вони дуже гарно виглядають, але вони